Працівники Державного бюро розслідувань у взаємодії з СБУ викрили протиправну діяльність керівництва ПРАТ «Укрпрофтур» та посадовців Федерації профспілок України, які організували схему незаконного відчуження державного майна профспілкових організацій на понад 20 мільйонів гривень. У ході досудового розслідування встановлено, що протягом 2016-2018 років фігуранти уклали чотири фіктивні договори купівлі-продажу об'єктів нерухомості у місті Рівне. Загальна вартість цих об'єктів становила понад 20 мільйонів гривень. Наприклад, приміщення одного з ресторанів було реалізовано за заниженою ціною лише 4 мільйони 100 тисяч гривень. Новими власниками стали родичі одного з керівників «Укрпрофтуру». За наявною інформацією, персонал закладу обслуговував представників правоохоронних органів та місцевої влади зі знижками понад 20%. Таким чином, організатори намагалися налагодити персональні зв'язки та уникати перевірок. ДБР вилучило документи та електронні носії інформації, які підтверджують незаконні операції. П'ятьом особам повідомлено про підозру за такими статтями Кримінального кодексу України: створення, керівництво та участь в злочинній організації, привласнення майна в особливо великих розмірах, легалізація майна, одержаного злочинним шляхом. Чотирьох фігурантів затримано. Найближчим часом до суду буде подано клопотання щодо обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення застави у розмірі 100 мільйонів гривень. Слідство триває, встановлюються інші можливі епізоди злочинної діяльності. Процесуальне керівництво здійснює Офіс Генерального прокурора України.